One Big Beautiful Bill. Його плюси, мінуси і підводні камені, або як Дональд Трамп сприяє поширенню смертності на планеті. Звісно, ми україноцентровані, але це не заважає нам з вами говорити про те, що відбувається у світі.
That's a good one. That's a good one. That's a good one. Thank you, everybody. Thank you. That was a good one. We got, we got, uh, wow.
Подія мала місце ще четвертого липня, але повірте, його наслідки ми відчуватимемо ще дуже довго, бо Дональд Трамп заклав бомбу уповільненої дії, підписавши під час святкування четвертого липня свій великий і прекрасний законопроект.
Це наслідок взагалі, ну, там, його такої впевненості в тому, що його можна все, йому все зійде з рук, і поки що так виходить. Тобто, що можна сказати точно, що впевненість, вона завжди відіграє важливу роль. Та наскільки ти впевнено говориш навіть якусь абсолютну маячню, має більше значення, ніж те, що ти говориш насправді. На жаль, на жаль, форма превалює над змістом, як би ми не хотіли зворотнього. І так, я думаю, він дуже окрилений перемогою свого великого, прекрасного законопроекту, бо, ну, направду, це жах. Це просто кошмар. Аналітики, експерти, економісти, навіть, господи, прости, Ілон Маск говорили очевидні речі, що це збільшить, колосально збільшить дефіцит бюджету і збільшить боргове навантаження на п'ять трильйонів доларів. І все одно це вдалося протягнути і через Сенат, і через Конгрес. Феноменальна історія, насправді, тому що, ну, Трамп не просто бомбу уповільненої дії якось закладає е, під основи спроможності Сполучених Штатів Америки. Це ядерна бомба.
Звісно, в будь-якій бочці меду є ложка дьогтю. Тут же в бочці дьогтю є ложка меда. Перевагою цього документу є подовження податкових пільг, скасування податку з чайових і заробітної плати за понаднормову роботу, сотні мільярдів доларів, які надійдуть на імміграційний контроль і оборону, але є одне, а може й не одне велике але. Цей же великий і красивий законопроект приблизно один трильйон доларів скорочує фінансування федеральної програми медичного страхування для людей з низьким рівнем доходу і людей з інвалідністю, а також інших програм охорони здоров'я і боротьби з голодом. Тож, як там казав Дональд Трамп, не всі достойні того, щоб жити в Америці і бути американцями.
We also have a lot of bad people that have been here for a long time.
У нас тут теж багато поганих людей, які перебувають у країні давно.
People that whack people over the head with a baseball bat from behind when they're not looking and kill them.
Багато з них народилися тут.
People that uh, knife you when you're walking down the street.
Якщо чесно, я вважаю, що їх теж слід вислати.
They're not, they're not new to our country.
Можливо, це стане нашим наступним завданням.
They're old to our country.
За законопроектом One Big Beautiful Bill Act ховається масштабна законодавча ініціатива президента Дональда Трампа і республіканської партії, прийнята Палатою представників США двадцять другого травня з мінімальною перевагою, тобто двісті п'ятнадцять за, двісті чотирнадцять проти, тобто один ще й утримався. І коли ти бачиш такі результати, ти розумієш, що все дуже неоднозначно. І я зараз не тільки про реакцію Ілона Маска, який пообіцяв привести в політику США тепер третю партію, хоча саме він відповідальний за те, що привів Дональда Трампа. Просто хочеться йому про це нагадати. Утім, давайте повернемося до законопроекту. З позитивного він пропонує зробити постійними податкові пільги, ухвалені під час першого президентського терміну Трампа у дві тисячі сімнадцятому році, термін дії яких мав закінчитися наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого. Ці пільги знизили податкове навантаження і збільшили стандартні податкові вирахування, але найбільше вони вигідні заможним американцям. Також законопроект передбачає можливість не платити податки з чайових понаднормових годин роботи, підвищує поріг неоподаткованої федеральним податком е- спадщину, вартість майна тут сягнула п'ятнадцяти мільйонів доларів. Збільшується до двох з половиною тисяч доларів на дитину до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Вводиться новий п'ятивідсотковий податок на перекази грошей за кордон. І тут знову ж таки хочеться спитати, чи стосується це переказів грошей до України, чи саме через це і стосується.
Там немає про Україну, там просто, якщо він завдасть такого сильного удару по Сполученим Штатам Америки, якого може завдати, то, звісно, це погано для України, тому що не буде грошей, не буде можливості у Штатів взагалі нікого підтримувати, взагалі нічого давати. Тому так, це в підсумку вплине на нас.
Ну і при цьому законопроект передбачає мільярд доларів на депортацію і будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Міграційна служба отримає сорок п'ять мільярдів доларів на утримання затриманих і чотирнадцять мільярдів доларів на депортації. Також додаткові мільярди на найм десяти тисяч нових агентів до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Понад п'ятдесят мільярдів доларів планують витратити на нові прикордонні споруди, включаючи і стіну, про яку я згадувала. Іммігранти, які шукають притулок, тепер зіткнуться ще з численними новими зборами і заборонами. Це якщо з переваг. Ну а що ж тоді з недоліками? Республіканська партія планує знизити фінансування ключових соціальних програм, таких як Medicaid – медична допомога малозабезпеченим, і СНЕП – програма допомоги на харчування.
Також пропонуються нові вимоги щодо працевлаштування для одержувачів допомоги, що, звісно, призведе до втрати медичного страхування близько восьми мільйонів людей, включаючи п'ять мільйонів дорослих без інвалідності до шістдесяти п'яти років, які потрапляють під нові вимоги до роботи. На півтора мільйони людей без легального статусу це також пошириться. Загалом, за різними оцінками, від дванадцяти до сімнадцяти мільйонів американців можуть втратити медичну страховку до дві тисячі тридцять четвертого року. Майже на чотири мільйони менше людей щомісяця отримуватимуть тепер продовольчі талони через зміни до програми СНЕП. Додайте сюди скасування зелених пільг Байдена і вплив на енергетику, зокрема і кредити на екологічні авто. Привіт, Ілон Маск, тобто продажі Тесл впадуть, і от, певно, це Маска і не влаштовувало. Пільги для вітрової і сонячної енергетики також будуть доступні лише для проєктів, що почнуть будівництво через шістдесят днів після ухвалення законопроекту і завершаться до дві тисячі двадцять восьмого року. Податкові пільги для виробництва чистої енергії скасують до дві тисячі тридцять першого року, а субсидії на енергоефективні прилади для будинків припинять свою дію тридцять першого грудня цього року. Це рішення може спричинити серйозну кризу доступності енергії, зростання цін на електроенергію, особливо в республіканських штатах, де активно розвивалася відновлювальна енергетика, збільшення кількості відключень, і також прогнозується, що близько вісімсот тридцять тисяч людей втратять робочі місця у секторі зеленої енергетики до дві тисячі тридцятого року. Також посилиться контроль над федеральною допомогою студентам, скасують субсидовані кредити і звузяться повноваження міністра освіти. І вишенька на торті, за оцінками бюджетного управління Конгресу, реалізація цього плану може збільшити державний борг США на два з половиною трильйони доларів протягом наступних десяти років. Агентство Модус вже знизило кредитовий рейтинг США з найвищого рівня, тобто А А А, до А А один, посилаючись на зростання держборгу, спричинене цим законопроектом. Критики, включаючи демократів та аналітиків, стверджують, що законопроект зробить багатих багатшими, бідних біднішими. Доходи двадцяти відсотків найменш забезпечених американців скоротяться, тоді як доходи одного відсотка найзаможніших громадян зростуть. І серед найбагатших мав би бути Ілон Маск. То що ж не влаштовує його? Настільки, що він назвав це огидною мерзотою і масивним і обурливим документом. А його не влаштовує скасування державних субсидій на електромобілі, що впливає, звісно ж, на компанію Тесла. Маск закликав виборців тиснути на конгресменів і сенаторів, вимагаючи зняти цей законопроект, але, як бачимо, весь цей тиск провалився, якщо Трамп придумав собі здобуток.
Навіть погрози Ілона Маска створити нову партію Трампа не зупинили. Звісно, зараз немає сенсу оцінювати потенційні шанси партії Маска, оскільки ми не маємо соціологічних даних, не знаємо можливий кістяк лідерів партії, поки що немає жодних підтверджень, що така партія взагалі існує. Але це запускає дискусію, до речі, не вперше в історії, про межу стійкості двопартійної системи США, доцільність третьої політичної сили. Ну, а також дає привід проаналізувати передумови такої дискусії. Єдине, що ми можемо стверджувати, що поляризація у США зайшла занадто далеко. Якщо раніше обидві партії будували свою електоральну стратегію навколо центризму і в результаті міжпартійної співпраці, то зараз, зараз мобілізація електорату зводиться до логіки «хто не з нами, той, відповідно, проти нас». Замість того, щоб боротися за виборця, який не ставить ідеологічну ідентичність на перше місце, партійні еліти стали заручниками вузьких коаліцій, етнічних, релігійних, культурних і інших груп в тому числі. В результаті мільйони американців вважають, що їхні інтереси ніхто не представляє. Наприклад, Галуп у дві тисячі двадцять третьому році навели дані, які свідчать, що понад сорок відсотків американців ідентифікують себе як незалежні. І це абсолютний рекорд. Це не означає, що ці сорок відсотків не голосують на виборах. Але саме такі виборці в останній момент схиляються до однієї з партій і, як правило, визначають хід тих самих виборів. І тут важливо відзначити прямо зараз, що у третьої сили набагато більше можливостей працювати з незалежним електоратом. Раніше в обох партій була монополія на інфраструктуру, тобто штаби, збір даних, реклама, багато чого іншого. Але зараз той же Маск, він реально може обійтися без традиційних партійних структур, на початку спираючись на платформу X, і цілком реально в ній же вибудовувати свій подальший впливовий рух. Тобто для третьої сили зараз відкривається вікно можливостей, оскільки поріг входу в електоральну гонку на порядок нижчий, ну, як мінімум через еволюцію медійного поля. Тим не менше, важливо зрозуміти, що двопартійна система, вона не деградує в одну мить по, знаєте, щелчку пальця. Тому навіть якщо це не вдасться Ілону Маску, рано чи пізно це спробує зробити хтось інший. І якщо чесно, в іншого я вірю більше, ніж в Маска, то виборча система, де переможець забирає всі голоси виборців у штаті, майже не дає шансів новим партіям, ну, принаймні наразі. Це, наприклад, підтверджує кейс Роса Перо, який в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році отримав дев'ятнадцять відсотків голосів, але не виграв жодного штату. Якщо цікаво, погугліть, не буду зараз приділяти тут йому багато уваги. Тож, незважаючи на втому від партійних еліт, незалежні виборці, оті сорок відсотків, цілком ймовірно боятимуться голосувати за третю партію кандидата, оскільки це може проспойлерити перемогу того, кого вони вважають найгіршим варіантом. Ну, тобто, віддавши сорок відсотків голосів, до прикладу, Ілону Маску, вісімдесят відсотків голосів розділяться між попередніми двома партіями. І оскільки третій партії, у неї зараз менше переваг, то виходить так, що вони, ці сорок відсотків, не впливатимуть на вибори. Якщо ідея третьої сили виживе, то знову ж таки це історія не про блискавичний успіх буде, та, а про системну роботу над методичним розмиванням двопартійної системи. Тобто це така гра вдовгу. Тут виникає логічне запитання, наскільки ця гра вдовгу вигідна Україні і наскільки Україні загалом вигідна поява третьої політичної сили в Сполучених Штатах. Ну і от, власне, це питання ми давайте з вами наразі залишимо відкритим, але ненадовго. Обіцяю, що ми з вами тут про це ще подискутуємо за нагоди, ну і, відповідно, до того моменту, коли про третю партію будемо говорити більш реально. Поки ж, кажу вам, до зустрічі за двадцять чотири години.